Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за чотирнадцяте вересня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки сподобались вам. А ще попрошу задонатити Збройним силам України. А чому? А тому що е, перший трек, який ми послухаємо, я хотів почати не з нього сьогоднішній топ, але е, цей трек застрибнув буквально в останній вагон. Чомусь YouTube мені видав його в рекомендаціях і не дарма, тому що трек дуже класний. Це виконавець Мос, якого я раніше не чув, е, і його трек «Клоун». Давайте послухаємо, про що тут.
Паніть мені патрон у голову, якщо я не правий, укотре нам доказують, що риба гниє з голови, дно пробите стільки раз, що в ньому просто решето. Собі оформили броні і захищають шапіто своїми жирними пальцями. Кнопки потикали, суки, втомились, пішли на канікули. Роздупліться, давно марафон ваш всі вимкнули. Так трясетесь за бабки, що згризли кутикули. Я клоун, і я не прошу вашої броні. Мені потрібні детектори дронів для пацанів, що землі боронять і ворогів гонять. Я клоун, і я не прошу вашої броні. Мені потрібні детектори дронів для пацанів, що землі боронять і ворогів гонять.
На цей трек хочу зробити окремий е, огляд, а так хочу сказати, що не забувайте донатити Збройним силам України, це потрібно їм і це потрібно нам, е, людям, які не де тримають в руках зброю, але повинні щось робити для перемоги. А ми йдемо далі, гурт NAPEREXRESTI і трек на повторі. А, давайте ж слухати, хотів почати цей топ саме з цього треку.
Поцілунки на повторі, у Одесі перед морем. Ми закохані актори, нам не треба перетворень. Поцілунки на повторі, у Одесі перед морем. Ми герої love story. Mm-hmm. Вони зустрілися на перехресті двох доріг. В світі немає більше таких двох болдурів. Коли вони розстались, на небі Бог дурів. Знову мінус один.
Чим сподобався цей трек? А, я не знаю, чи нагадує це вам Бумбокс, але мені нагадує саме ранній Бумбокс, перші альбоми. І така, знаєте, пробила ностальгія, і ще хочу звернутися до гурту. Я подивився, що в них небагато треків, і всі вони, ну, вони зроблені в різних стилях, там більш такий реп, але е, я прошу гурт робити Треки саме в такому стилі. У вас є класний гітаріст, у вас є класний вокаліст. Блін, це зроблено дуже круто, дуже схоже на Бумбокс, але по-своєму. І Бумбокс зараз вже, ну, грає в більш розширеному складі, а тому ви можете взяти цю нішу. Мені здається, що так можна досягти популярності.
Є, а, мінус один, мінус один, мінус один для раси людини. Він так старався і все закрутив, у Бога своя математика така така. Є дві цифри, він і вона. Один плюс один дорівнює три. Але це так складно працює з людьми. Поцілунки на повторі у Одесі перед морем. Ми закохані актори, нам не треба перетворень. Поцілунки на повторі у Одесі перед морем. Ми герої love story. Вони зустрілися десь у Одесі, хоча збрехав тобі.
Особливо от куплет. Ну блін, ну так Андрія Хливнюка нагадує, що прям...
А може в Харкові, хоча брешу тобі, а може в Чутові, любов запутана поміж маршрутами, а може прямо у столиці вони були, це коли лежали у вагоні Укрзалізниці, сплелися долі і долоні на одній полиці, не заважає навіть бильце. А.
Йдемо далі. Teddy Swims, Bad Dreams. Я думаю, що тут нічого навіть казати не потрібно. Хто слідкує, той знає, що мені дуже подобається цей виконавець. І е, його трек, який я бачив там в новинках, я обов'язково майже додаю.
Sun is going down, time is running out, no one else around but me. Steady losing light, steady losing my mind, over shadows and grinding teeth. Without you, there ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I can sleep tonight. What I do for a little bit of peace and quiet. Without you, I keep slipping into bad dreams. But there's no you and I. No
Це був такий легенький трек, як і попередній, але ем, тон заданий нашим першим треком. І ну так вийшло на цьому тижні, що багато таких пісень про наше сьогодення, я б назвав це так. І гурт «Після дощу» випустив новий трек, який називається «Пекло охолоне». Давайте слухати.
Смак солоний на щоках відчуваю, на них знову впала сльоза, нас таких мільйони. Ще хотіли літати, але знову буде гроза, і не крапка, а кома. Треба жити, бо не повернути минуле назад, і усе невідоме викликає все більше страхи, все менше азарт. Я в собі все, що маю, викричу, щоб звільнити себе від розпачу, не тримати в собі, усе навчусь, посиджу і спокійно виплачу. Є етапи та їх завершення, є потреба на нові звершення. Важко визнати мрію вмершими, що залишилось двадцять першому. Зібрали зі сліз велике море солоне, кричали у двері, усі молили ікони, щоб ти, хто пішов, знову зустріли перони. Загоються рани, пекло охолоне.
А, чим сподобався цей трек? Тим, що, ну, сподобалось, в принципі, все. Я не знаю навіть, що тут додати чи відняти. Е, сподобалось ці похмурі гітари, сподобався куплет, який такий, він, ну, сумний і е, розкриває переживання, мабуть, кожного українця, але в приспіві все ж таки ми бачимо е, надію, і виконавець каже нам про те, що пекло охолоне. І це добре, це дає надію, наснагу жити. А ми йдемо далі. Сашко Положинський та Тарас Петриненко зробили трек «Час». І хто не знає, Тарас Петриненко – це метр української сцени, який написав е, трек «Україно». Я думаю, що всі його чули не раз і в школі, і на різних заходах. Тож, давайте слухати.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас.
Війни немає, жалю немає, гідності теж, як війни і жалю. А я знемагаю, свій біль заливаю, та скільки б не лив, не факт, що залю. Зерно від полови, скажіть мені, хто ви, що вклали у груди вам замість сердець. Вже стільки прекрасних раптово погасли, коли всіх не стане, вам точно кінець. А ваші омани б'ють у барабани, вам ніби здається, що смерті нема. Але вона косить, їй завжди не досить, їй подруга вірна, ця клята війна. І скільки б не вірив, що вибухи вирви, це все нереальне, це просто кіно. Та очі розкриті наступної миті, ти вже усвідомиш, що...
Сподобалось аранжування, сподобалась ця ненав'язлива гітарка, але вона додає такого ну, смаку е, цьому треку. Подобається лірика від Сашка Положинського.
І воно. Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час.
А, і оці слова «прилетіти може будь-коли», і ніхто не знає, поки прийде час. Ну тут, е, так, знаєте, вони стосуються кожного українця, тому що ми можемо сказати, що десь е, безпечніше відносно, але ми не можемо сказати, що безпечно в нашій країні, і прилетіти може дійсно будь-в кого і будь-коли. Е, тому бережіть себе і робіть е, гарні, класні справи. Тоді це буде наближати нашу перемогу і, ну, якось так. А вокал тут дійсно поєднані такі, таких два різних е, покоління. Е, покоління Сашка Положинського, ну, більш раннє, да, і більш уже досвідчене покоління е, Тараса Петриненка. І цей трек, ну, дуже класний, мені подобається. Ми йдемо далі. Саша Чемеров випустив трек «Мовчи». Давайте послухаємо і його.
Мовчи, я знаю, що в твоїй голові. Просто бути собою, за посмішкою ніж руки в крові. Крики, постріли, я так хотів шматок твоєї душі, я так хотів свій власний вівтар. Крізь стіни відчуваю, бачу вогні, горить моя любов.
Знаєте, тут е, от цей трек, він відкрив Сашу Чемерова, не то що відкрив, а е, за тим Сашою Чемеровим, за яким я скучив. Тому що останні треки його були якісь такі більш ліричні, більш складні, і мені не вистачало от саме таких драйвових, якихось надривних треків, і ось він з'явився.
В стилі ми один одного їмо дуже мило, все як в кіно. Мовчи, я знаю таємниці твої. Координати, пароль побачать наші королівські бої.
Ну класно, блін.
Друзі й родичі, я так хотіла шмат твоєї душі, я так хотіла власний вівтар. Крізь стіни відчуваю, бачу вогні, горить моя любов. Ніжно в стилі Ми один одного і
Ми йдемо далі. Співачка Іпатова випустила альбом, який називається «Відтінки кохання». Давайте ж слухати одну з композицій з цього альбому. Вона така іронічна. Мабуть, цим мені вона і сподобалась.
Чому не можна пізно повертатись, тільки сам вирішуєш, куди піти? Чому одяг сам мені обираєш, не подобається складка на животі, не той тональник, не та спідниця, я потрібна вдома, хатня робітниця. Каже, що роль жінки будь за чоловіком, коли не по-твоєму розмовляєш криком. Ти стомився на роботі, і я не тікаю. В тебе є проблеми, я допомагаю. Я сильна жінка, я багато прощаю.
Видно, що в неї ем, таке джазове виховання, я б сказав, джазова манера співу. Подобається, як вона грає на фортепіано, але мені не вистачає е, різноманіття інструментів. І знову ж таки, повертаючись до суперечки з одним м, з моїх підписників про те, що от круто, коли звучить, коли мало інструментів, це якось, м, ну, більш ти відчуваєш композицію, але в цьому, ну, мені здається, що воно б звучало більш різнобарвніше і простіше, тому що це я вам взяв таку іронічну композицію, а в неї є на альбомі і не такі. І е, вони такі, ну, важкуваті, як на мене, для сприйняття. А якби було б більше інструментів, це б звучало, ну, ну не такий акцент на, вас, на важкості, мабуть, би робилось. Е, це моя думка, але співачка варта того, щоб е, її слухати, і я буду тільки радий її прослуховуванням. Ми йдемо далі. Це гурт Bahroma е, випустив трек «Квітень» до кінофільму «Буча». І що хочу сказати. Гурт Bahroma я чув вже давно, але жодного треку не було в моєму плейлисті. А ось цей е, трек мене дуже сильно зачепив.
Вдихайте повітря свободи, цінуй, якщо хочеш зберегти. Рятуй, я не хочу зникати. Врятуй мене, рятуй, лікуй, хай загояться рани.
Така відчувається напруга в цьому треці і якийсь трошки відчай.
Цілуй мене, ми Де зорі падають і квітень настає,
А чим сподобався ще цей трек, це ось цим, ось цією обробкою голоса, яка була на початку. Блін, настільки вона об'ємна, настільки класна, і м- м- мені здається, що якщо б гурт співав такий, з такою обробкою у вокаліста, то гурт би був більш впізнаваним, аніж є зараз. І цей би голос, його б впізнавали, ну, майже всі. В цьому треці це звучить е- класно, бо ця частина, вона більш така напружена, де обробка голоса. І зараз ми чуємо другу частину, яка все ж таки, ну, така більш оптимістична, я б сказав. І це е- реальний голос вокаліста, але хотілося б, я підкреслю ще раз, голос оцей з обробкою почути ще не один трек. Мені здається, що це була фішка гурту.
там сестри з браттями, там світло, де зорі падають і квітень настає, там сестри з браттями, там світло, там світло, там світло. Танути у повені квітня,
І тут, ну, прямо цей голос, він до мурах просто пробиває.
рахуй, навіть часу потрібен час. Чуєш на всіх радіохвилях, кажуть, надія є, та що врятує нас. Чуєш на всіх радіохвилях, кажуть, надія є, та що врятує нас.
Йдемо далі. Рейн Періс випустила трек один, два, три, чотири бі. Давайте слухати.
Sitting on the sofa with my legs spread out like butter to your toast. You spread it all, you get the most of it. Good enough to hold ya, Knocking on the door, two counts to get inside. Now I'm sipping on your love. One, two, three, four, bye. Counting broken hearted wives, 'cause boys don't treat them right. And you taste so sweet, let's add some spice. I'm not your type, but I'll leave you satisfied. Come in, I don't bite.
Взагалі-то Rain Paris мені дуже подобається, і подобаються такі треки, коли а, в рок такій обробці, але з, ну, різними електронними фішками, які м, доповнюють класно цей трек. І тут теж мені подобається і голос, і ритм, ну а чому б і ні? А ми йдемо далі, Сусіди Стерплять випустили новий трек, який, ну, вартий, я думаю, вашої уваги і також, і мені він дуже сподобався, тому я й додав собі його до плейлиста.
Я втрачаю голову, сам не знаю, що роблю. Поглинають почуття твоє волосся океани. Я тону на свою біду, що так буває, я не знав, раз побачив і пропав.
Страшно.
Що хочу сказати, початок видався мені трошки приглушеним. Приглушені барабани, якось все воно, ну, треба було зробити більш а, високих частот і більш об'ємну сцену.
Бути серед цунамі подій, так наївно вважати, що ти живий, і залишатися не бачу причин, тож хапай мою руку і пішли у внутрішній космос. Ми збираємо валізи, бо в цьому світі так тісно, бо в цьому світі так тісно. У всесвіті двоє, що співають цю пісню. Закрий очі над безоднею, не бійся.
Я втрачаю голову, сам не знаю, що роблю. Поглинають почуття твоє волосся океани. Я тону на свою біду, що так буває, я не знав, раз побачив і пропав.
Трек взагалі-то в стилі гурту і, ну, кому подобається, це такий більш молодіжний стиль, але ось мені зайшло. А, чому б ні, ми йдемо далі. Rivals випустили новий трек Superstar. І знову ж таки рок-гітари з електронними фішками.
Am that great. Ooey gooey drama dripping out of my brain. And let's say you really could keep up. Stuck on my ass like I ever gave a fuck. Yeah, I really paid my way. I'm a rock star, you can check my bank. Fun has just begun, you might wanna watch me. I'm a superstar, baby. Just watch me go. I'm a superstar, baby. Enjoy the show. Got 'em all screaming, mommy, unprovoked. At this
Хотілося б і у нас в Україні, щоб були такі гурти, хай кавер або не кавер, але щоб от в такому а, модному рок-стилі з прикольним звучанням робили треки. І от мені цього на українській сцені не вистачає.
point, this song is just a joke. Like when a bitch try to silence me. Being bi's my thing. Fake feminists rock the boat. I want private jets. I want A-list friends. Seth Rogen to give me head.
Ми йдемо далі. Міша Правильний випустив трек «Честер». Я думаю, всі впізнали цей семпл.
В долоні лезо, на столі записка та цигарки.
А ті, хто не впізнав, я скажу, що це гурт Linkin Park. І е, в треці співається і про те, що, ну, Честер — це був вокаліст, е, який покінчив життя самогубством. І ось, е, ну, історія переплітається тут саме з цим.
Вирішила для себе, що натерпілась за ці роки. В календарі обведено дату судного дня. На дзеркалі напис помадою: життя то важка фігня. Жила собі та раптом зрозуміла, що досить, бо попри великий досвід та внутрішню силу вже не вивозить. Посуд вимито, в хаті прибрано, свічки запалено, в бокал заправлено. Останнє ігристе паливо на екрані Корі у Лондоні дає акустичний червоний Честер потроху догоряє у попільничці, його тезка спостерігає з плакату на стіні мовчки, коли він пішов.
Ну, тут Честер ще дай використовується як Честерфілд, е, є такі цигарки.
Вона плакала, нині ж слідом за ним у темряву хоче, бо доля на барі гаситься, ніби та стара хвойда. Менталка падає вниз, бо вже давно вкрай розгойдана. Думки нагадують гібрид Томаса Мана з Фройдом, тож краще просто піти, бо ця втома сама не пройде. Яка причина того, що вона скоро втече? Темрява, війна чи може холодне плече, те, про яке і співала колись молода Адель. Хто зна, та сьогодні Честер, то її рольова модель.
Що про тебе знає ця пляшка з вином? Скільки недороблених справ там за вікном.
Так, вибачте, забув, що змішую ще і Дантес, але, ну, я вважаю, що це тут цей трек все ж таки зробив Міша Правильний.
Твоїй руці поза пеклом тебе тримає.
Наприкінці значення немає.
Як жити в світі, де на вулиці можуть вбити, де діти житимуть, якщо дозволять на іншому кінці світу, де щоби любити треба обов'язково спитати натовп, де втрачені назавжди правди, координати. Як жити, коли той, ким дихаєш, зник назавжди, коли будинки зруйновані, єдині твої пейзажі. Як жити, коли від потоку новин у голові каша, хто підкаже, як жити? А найголовніше наша, вона не хотіла ніколи бути сильною, навпаки, та її кинули туди, де зірвані плани зривають дахи, такими не мали бути точно її найкращі роки, та попри все вони такі, тут ніхто не подасть руки тобі депресія, твоє байдуже глибоке приватне паті у всесвіті, де вже дуже багато років немає емпатії. В хаті прибрано, свічки запалено, вимито посуд, двері зачиняються, наступна станція досить. Раптом прильот у сусідній дім, життя перед очима, згадала батьків, школу, як подруга
Ну, а це вже про нас, про наше життя, про наше сьогодення, про прильоти і про те, що, як ми зараз живемо. А для тих, хто замислюється над тим, як жити, і головне наше, я скажу, що за чорною полосою завжди буде біла. І у кожного з нас в житті буває такі, бувають такі чорні полоси, але м, завжди буде, ну, сонце після ночі.
курити вчила, як вперше поцілувалась, як ходила на танці бальні, вона кидає лезо та швидко біжить ховатись у ванні. Це не останній день її, вона довго ще поживе. На місці апатії та паніки народиться щось нове. У неї все буде добре, я дізнавався чесно, а про цей день ніхто не знатиме, лиш пляшка вина та чесно.
Класний трек з класною лірикою та класним семплом. Я дякую Міші Правильному за такий трек. І останній трек, який ми послухаємо в цьому випуску, це трек «Так ніхто не кохав» від команди «Співочі вірші», яка робить е, треки на вірші відомих е, поетів українських. І я робив огляд саме на цей трек і тоді сказав, що мені не вистачає їхніх треків на Spotify. От, от вони з'явились, я його знайшов, додав собі до плейлиста. І ділюсь з вами, тому що, можливо, хтось не бачив, е- не бачив того випуску.
П'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
Е- і що хочу сказати, що цей трек створений ШІ, але як е- каже команда е- каналу, що ну, вони Використовують не один ШІ, а декілька сайтів, декілька програм, і це дійсно велика робота. Вони використовують банки голосів, е, і видно, що трек, ну, пророблений, зроблений з душою. А вони роблять класні відеоряди, і трек на вірші Івана Франка, останній, який я теж робив огляд, е, класний відео, відеоряд і класна історія. І я дякую команді за такі зусилля.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Гей, ви.
Дякую за те, що дивились. Я бажаю всім вам шаленого кохання. Пишіть коментарі, ставте лайк, якщо цього ще не зробили, та підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!